Сьогодні ми приїхали в Дортмунд. Тут найвища ялинка в Німеччині. Тільки один спосіб є знайти новорічне дерево різдвяне. Але саме ця різдвяна ярмарка займала 3 рази місце найкращої різдвяної ярмарки в Європі.
Я, якщо чесно, не люблю їсти на вулиці, особливо коли багато людей. Я говорив, що нічого не їм на вулиці.
Зараз вам покажемо колекцію новорічних іграшок з 1995 року. То зупинитися, подивитися взагалі нереально щось. Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Дортмунд, місто, яке славиться футбольними клубами і пивом, але сьогодні ми прийшли дивитися на новорічну ярмарку і показувати вам. Але ніяка німецька ярмарка не починається з того, щоб не підготувати готівку. То ми йдемо туди. Прямо біля ярмарки вона є автомат, де ми можемо її зняти. Кажуть, що кожна німецька ярмарка хоче чимось виділитись. І саме Дортмундська ярмарка виділяється тим, що тут найвища ялинка в Німеччині. Йдемо її шукати. Чесно, дуже важко знімати, тому що людей настільки багато, що дуже важко зорієнтуватися. Ну нічого, спробуємо. Зараз ми ще все шукаємо новорічне дерево. Ми думаємо, що тільки один спосіб є знайти новорічне дерево, різдвяне дерево, зайшовши на це колесо обозріння, яке коштує 7 євро за одного дорослого, а на дитину 4. І що я вам хочу сказати, що нам дійсно вдалося знайти різдвяне дерево, і його звідси дійсно видно. Ось там зеленіє з янголочком зверху. Зараз до нього і підійдемо. От, власне, ми і знайшли найвищу ялинку Німеччини, і вона знаходиться в Дортмунді 45 метрів.
Історія німецьких ярмарків починається близько 700 років назад. І вони почалися як звичайні земляні ринки, де можна було купити м'ясо, пиво. І як бачите, на задньому фоні там якраз повозка з пивом, яку продавали. І з часом це перетворилося вже в традицію, коли люди збиралися близько до Різдва на ярмарках і відпочивали, купили, що потрібно, спілкувалися. Якщо хтось не знайомий з історією християнства, то тут зображені королі, які прийшли з подарунками до Ісуса, який народився.
Звичайно, на кожній ярмарці хочеться щось купити. І ми купили новорічну іграшку. У нас ялинка в червоно-золотистих кольорах. І ось таку іграшку ми вибрали з Дортмунда. Коштує 15 євро. Але дуже гарна. На всіх ярмарках я люблю з'їсти клубничку в шоколаді. І, звичайно, на цій ярмарці вона є і багато де. Коштує це 6,50. Вибрати ви можете насправді дуже багато. І банан, і малинку, і в такому шоколаді, і в такому шоколаді. Черги, як завжди, великі і дуже-дуже багато людей. Клубніка нормального розміру, так що ви наїстеся такою. До речі, клубніка в шоколаді сама дорога. Бананчики, малина, яблуко, вони дешевші. До речі, ні одна ярмарка не обходиться без смаженого мигдалю в карамелізованому цукрі з корицею. Це є запах різдвяних ярмарок в Німеччині. Ну і одна з найпопулярніших німецьких традицій на ярмарках називається Пфанд. А це коли ви купуєте якийсь напиток, а зазвичай це глінтвейн, і можете взяти в залог кружку. Ця кружка, якщо ви її не віддаєте, залишається вам. І по цінам 3,50 коштує глінтвейн і 3,50 коштує кружечка. Зазвичай це кружечка з назвою міста і роком, в якому відбувається ярмарка.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую! У 18 столітті прийшла в Німеччину картопля, і люди пробували якісь швидкі страви з неї зробити і зробили деруни. Тому дерунами славиться не тільки Україна. Зазвичай їх тут подають з яблучним джемом, і німці обожнюють так їсти.
Ну і, звісно, один з основних продуктів всіх німецьких ярмарок — це м'ясо, а саме сосиски, Wurst. І вони є різні. Одні з самих стандартних — це просто дрібно подріблене м'ясо свинини або телятини. І німці кажуть, що хороша сосиска не потребує багато спецій. Тобто це буде сіль, перець і, можливо, гірчиця. От і все. Також, звісно, є особливі види, наприклад, є тюринська сосиска, це вона обов'язково повинна готуватися на дерев'яному вугіллі.
Є також сосиски різні маленькі, їх є величезний вибір. І, звісно, ярмарки — це про їжу, тут треба пробувати різні продукти на вулиці. Але я, якщо чесно, не люблю їсти на вулиці, особливо коли багато людей, забруднюєшся, немає де помити руки нормально і, скажімо так, не мій вайб. <laughs> Звісно, багато людей, які мене знають ще з старих часів, знають, що я любив шаурму і часто на вулиці. Так, це було раніше, але час міняється і люди міняються, і зараз я, напевно, ну, так, щоб на вулиці їсти, це дуже-дуже рідко, і я від цього не отримую задоволення, більше просто роблю, коли це є необхідність в цьому.
Звичайно, на ярмарці дуже багато людей, і якщо не йти з ними в один бік, то зупинитися, подивитися взагалі нереально щось. Ну нічого, стараємося, справляємося, ходити, їсти нічого не хочемо, апетиту нема, <laughs> знімати дуже важко, стараємося. Яке Різдво без мандаринів? Подивіться, які вони тут красиві. І помимо того, що їх можна купити цілими, їх можна ще купити і на чищені, на розвіс. Всім привіт! Сьогодні новий день, і ми приїхали в місто Ессен в Німеччині. Воно знаходиться поруч з містом Дортмунд. Yeah, it's okay. <laughs> Місто Ессен знаходиться недалеко від міста Дортмунд, але саме ця різдвяна ярмарка займала 3 рази місце найкращої різдвяної ярмарки в Європі. Тому ми з вами сьогодні її будемо дивитися. Зараз 12 година дня, і людей набагато менше, тому та атмосфера, яку ви бачите зараз, може не зовсім відповідати тій атмосфері, яку ви побачите ввечері. Але тільки зараз ми можемо нормально познімати для вас і все показати. Знаєте, для німців цей час перед Різдвом дуже важливий. Тому і в Німеччині найбільше різдвяних ярмарок в Європі. Вони практично є в кожному містечку. Так, звичайно, такі великі в великих містечках, поменші в менших містечках. Але всі німці з нетерпінням чекають Різдво.
Вибрали німецький пряник для Ігоря батьків, найкращим батькам. Сподіваємося, сподобається. А для наших підписників, кого цікавить, скільки таке коштує, це коштує 8-10 євро. На ярмарці навіть можна купити їх кружечку з персоналізованим надписом. Технологія вже є і на різдвяних ярмарках. Заказуйте онлайн в терміналі. Є нідерландська, німецька, французька і англійська мова. Ви можете зробити собі самостійно якийсь гвоздь. Ну що, на годиннику 12:40, а людей стало дуже багато. І що по покупкам? Зараз я вам покажу, що ми купили. Ну, верніше, я. Це новорічні ігрушки. Перше, це коргі. В нашої подружки є два коргі, і вона дуже довго шукала новорічну ігрушку, схожу на її коргі, але в неї один рудий Скай, а другий Юлік, він чорно-білий, чорно-білого не було. Ну хоча б таку знайшли. Це їй подарунок від нас. А від неї <laughs> нам можна вважати інший подарунок. Всі знають, що в нас вдома є прекрасна леді.
Ніксі. І ми знайшли нарешті іграшку, таку як наша кішечка.
Я говорив, що нічого не їм на вулиці, але ми сьогодні знайшли лангош, і в честь цього ось таки вирішив його з'їсти, тому що іншого варіанту, де його знайти немає. Це зазвичай ярмарки або якісь ну, такі заходи. Лангош — це така угорська їжа, це в фритюрі зроблене тісто з чесником і таким сирним соусом. Це є лангош. Сметанним соусом. Дуже смачно.
Зараз вам покажемо колекцію новорічних іграшок з 1995 року. Ну що, а ми виїхали з загруженої частини міста, поїхали в Оберхаузен, в узбекське кафе, де можна купити додому плов за вигідною ціною і дуже смачно. А вже в 1:30 в Ессені було дуже багато людей, то я навіть не уявляю, що там уже буде в четвертій, в п'ятій і ближче до вечора. Ми з вами прощаємось, а ті, хто нас сьогодні подивився, поставив лайк і написав коментар, вас в описі до цього відео чекає маленький сюрприз. Це гайд по новорічним різдвяним ярмаркам у Німеччині. Всім па-па!